Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я буду знімати е, першу частину про Avatar World. Наступає ранок. Знову дитина плаче. Тихенько, тихенько, я тебе тихо, тихо. Папа ж спить. Пішли, я тебе накормлю, ми тобі ще маємо сьогодні стільчик купити. Ну добре, пішли. Так. Зараз я піду за бутилкою. Так, все добре. Так, все добре. А, а, а-ла-ла-ла. Та несу, я несу. <laughs> О, тобі подобається, ну це добре, ти їж, а я зараз прийду. Так, я теж маю ж доглядати за своїм лицем. Тож я теж помажуся. Я ж маю помазатись кремчиком. Так. Угу. Так, все добре. Я ще хочу взяти серветочку. Цікаво, що буде сьогодні. Думаю, що я завезу дитинку і все обійдеться. Не як тоді. Так, я думаю, що вона вже поїла. О, ти поїла вже, так, я бачу. Так, ну тож давай я поставлю бутилочку і тебе завезу в садочок. Так? <laughs> Збираються. Так, ну в принципі, ти зібрана, а от я ні. Так, що мені надіти? Надіну це. І ось цю юбку. І оці кросівочки. Сум. І все можна брати. Ах, тут ти така хороша. Ідуть у садок. Ось я думаю, що в цьому випадку буде все. Ну, а